Всесвіт слухає. Ваше оточення вас не підтримує? Ви кудись падаєте, у вас травма ніг? А, не підтримує ваше нове починання. Яке? Блог хочете завести? І що? Не зацікавляться і не радіють? А ви хочете завести блог, щоб їх зацікавити і порадувати? Це якийсь камерний блог для своїх? Ні. А для кого? Для людей, які цікавляться саморозвитком. Як багато людей з вашого оточення цікавляться саморозвитком? Майже ніхто, але могли б і підтримати. Угу. Ну добре, а що для вас підтримка? Ну що треба робити, щоб ви зрозуміли, що це вже вас підтримують? Мотивувати і хвалить. Угу. Я тут дивлюся, ви любите каву пити, серіали дивитися, сильно вас мотивують на нову серію? Так і кажуть, да, іди, подужай цей новий сезон, в тебе все вийде, ми в тебе віримо. Дивіться, вона ще й другу чашку кави вже п'є, яка молодець. Нема такого, да? Ні мотивації, не похвали, але ви продовжуєте це робити. Чого? Бо вам це подобається. Так а з блогом що не так? З блогом складніше, бо ви боїтеся провалитися. І що тоді буде? Ну, в тюрму вас не посадять, бо немає такої статті. Батьки вас не покинуть, бо вже пізно здавати дітдом, в двадцять вісім років не приймають діток. Чоловік, де він подінеться, тільки ви знаєте, де лежать його шкарпетки, нікуди він від вас не піде. І діти тим більше, вони маленькі і повністю від вас залежні. Найближчі десять років навіть не мрійте жити без постійного «мам». Друзі відвернуться. А сильно вам треба друзі, які мало того, що не підтримують, ще й десь зразу діваються, як тільки якась маленька невдача стається. Може, це насправді благословення, якщо вони нарешті десь дінуться з вашого життя? Підтримка, підтримка вона важлива, я ж не спорю, з нею дійсно легше і веселіше все робити. Але питання в тому, що якщо вас так і не підтримують з цією ідеєю, ви її що, ні в кого не втілите? Давайте так, по-чесному, ви хочете свій блог чи ні? Хочете, то вам підтримка треба чи дозвіл від оточуючих робити те, що ви хочете? Може, й дозвіл, бо боїтеся опозоритися? Так опозортесь уже, дозволяю. Станьте найгіршим блогером в історії людства, переживіть цей сором і побачите, що це не смертельно. І рухайтесь далі, переставши звіряти кожен свій крок з думкою оточуючих. І питати, а можна мені бути собою чи не можна? От прямо сьогодні йдіть до батьків і скажіть: батьки, сталося найгірше, ваша донька хоче стати блогером. От відмовтесь від мене прямо зараз, бо далі буде пізно. І чоловіку скажіть, і, і в радості, і в горі, і в бідності, і коли хтось із вас захотів стати блогером, да, щас реформували цю клятву, кажіть, да, і тікати вже нема куди, вже прийдеться жити з тим, що є. Даже якщо він захоче піти до іншої жінки, ви скажіть, а де гарантії, що вона не блогер? Ну, на лобі ж не написано, щас таке время, що може бути всяке. Полегшило, слава Богу. Ще питання? Де брати ідеї для блогу? Будда, оформи підписку на інсайти. Да, кожного тижня до вас будуть приходити класні ідеї на тему самопізнання і саморозвитку для вашого блогу. Але якщо ви не будете ділитися ними з іншими людьми, я скасую підписку, і у вас креативності знову вистачить лише на те, щоб раз на місяць постити «Доброго раночку, світ!». Да, так що працюйте, на все добре.
Ці люди, чи я хочу, чи в мене вийде, піду покакаю, може, муза прийде. Будда, от хто мене підтримував, коли я створювала цей світ? Ніхто. Захотіла і змогла. Та й від кого мені було чекати підтримки? Від пані Всесвіт з паралельного всесвіту? Пф. Ну і нафіг, ти бачив, який світ вона створила? Ні музики, ні котиків, ні шоколаду. Хто таке робить?